Вправа сто сімдесят. В автопарку вантажівок у шість разів більше, ніж легковиків. Скільки легковиків в автопарку, якщо їх разом з вантажівками налічується дев'яносто одна? Ну що ж, складаємо скорочену умову нашої задачі. Позначимо тоді вантажівок. Скільки у нас вантажівок? Вантажівок і легковиків. Легковиків. Так, вантажівок у шість разів більше, ніж легковиків. Ну що ж, якщо ми через х позначимо, о, скільки у нас легковиків, то вантажівок буде у шість разів більше, це шість ікс. Ну і сказано, що їх легковиків в автопарку, якщо їх разом з вантажівками налічується дев'яносто одна. Ну що ж, записуємо тоді, що разом у нас дев'яносто одна машина. Так, є. Ну що ж, а зараз за умовою цієї задачі складаємо рівняння. Тут буде єдина дія. Ми шукаємо, скільки легковиків в автопарку, скільки вантажівок, немає необхідності шукати. Отже, яке в нас буде рівняння? Їх разом, тобто вантажівок, це шість ікс, додати легковиків х має бути дев'яносто один в сумі. шість ікс плюс сім ікс, шість ікс плюс х це буде сім ікс, дорівнює, разом буде дев'яносто один. Як знайти невідомий множник х? Потрібно добуток дев'яносто один поділити на відомий множник. Є? сімдесят поділити на сім це буде десять, а двадцять один, що ділиться на сім, це буде три. Тобто це буде тринадцять частка. Записуємо, що х дорівнює тринадцять. Тобто тринадцять це в нас буде кількість легковиків. Або тринадцять записуємо легковиків. Легковиків в автопарку. В автопарку є. Отже, записуємо відповідь. Скільки легковиків в автопарку? Записуємо тринадцять. Є.